Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли найкраще за все сіяти томати на розсаду у лютому дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дам найкращі дати за місячним календарем, коли сіяти на розсаду томати, щоб вони швидко зійшли, були міцними, сильними, а потім дали гарний врожай. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю, головне. Краще за все томати сіяти на зростаючому місяці в родючі знаки. Але якщо не встигаєте, то сійте на спадаючому, але теж обов'язково в родючий знак. Усі найкращі дати для посіву я дам у цьому відео. І ще, дні повні і молодика – це час для відпочинку, тому не сіємо, не саджаємо і не пересаджуємо у ці дні, а залишаємо рослини та землю у спокої. Тож, найкращі дати у лютому. четверте та п'яте лютого, зростаючий місяць у тільці. Це вологий, родючий, високопродуктивний знак. Томати, посіяні у ці дні, будуть мати міцний корінь та гарну якість плодів і стійкість при зберіганні. Сходи будуть не швидкі, але дуже дружні. Рослини стійко переносять перепади температур і дають гарний врожай. Смачні томати, але на насіння вони непридатні. Рослини будуть кремезними і невисокими. У ці дати можна сіяти різні сорти томатів, вони будуть врожайними, добре приживаються і радують підвищеною витривалістю. Наступні дати. Друга половина восьмого лютого, дев'яте та десяте лютого – це теж зростаючий місяць, знак рак. Це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку. І він підходить не лише для сіяння, а й для замочування насіння томатів. Сходи будуть повільні, але дружні. У сіянців розвивається міцне коріння. І ще, знак раку особливо корисний для низькорослих томатів. Він дає дуже рясний і соковитий врожай, але він не підлягає зберіганню, бо дуже соковиті плоди, і вони непридатні для насіннєвих цілей. Далі шістнадцяте та сімнадцяте лютого – це спадаючий місяць у Терезах, і це теж відмінний знак. Терези забезпечують врожай, що добре зберігається, а ще отримання якісного насіння, великих, смачних, соковитих томатів, а ще стійкість до шкідників та хвороб.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та перша половина двадцятого лютого – це спадаючий місяць у Скорпіоні, і це дуже гарний, один із найродючіших знаків зодіаку. Можна не лише сіяти, але й замочувати насіння у ці дні. Томати швидко сходять, розвивають міцне стебло і потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається. Це будуть великі томати з яскравим смаком і ароматом. І ще буде багато насіння, і воно високої якості і доволі довго зберігається. двадцять третє та двадцять четверте лютого, спадаючий місяць у Козерозі, теж дуже гарний продуктивний знак. У томатів будуть добре розвинуті корінь і стебло. Козоріг забезпечує гарний врожай, який довго і добре зберігається. Томати будуть середнього розміру, але дуже смачні. І ще насіння буде високої якості, що дуже теж корисно. Нагадаю, найкращі дати у лютому – це четверте, п'яте, друга половина восьмого, дев'яте, десяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, перша половина двадцятого, двадцять третє та двадцять четверте лютого. Сіємо томати у ці найкращі дати.